Акція «Свічка для ЗСУ» набирає обертів. Все більше небайдужих прилучан долучаються до неї. 3 листопада у Сухополов'янському ліцеї відбувся майстер-клас з виготовлення окопних свічок для ЗСУ.
Ми дітям покажемо, розкажемо все, як приготувати баночку, зробимо з дітьми заготовки, накрутимо баночки, розкажемо, як наливати їх воском або парафіном. Ну а вже вдома на нашому стандартному обладнанню ми будемо їх наливати. Ці баночки підуть, як завжди, на Херсонський напрямок. Може, дітки напишуть листа військовим, положимо.
З 1 листопада школярі Сухополов'янського ліцею вийшли на змішану форму навчання. І ось в якості першого позакласного заходу обрали саме проведення даного волонтерського майстер-класу. Адже це виховує не тільки згуртованість, але й патріотизм.
Наші діти завжди були патріотами, а в часи тяжкі, коли треба підставити плече нашій Україні, то почуття відповідальності, почуття патріотизму, бажання допомогти тим, чим вони можуть, у них зростає в геометричній прогресії. І тому нам навіть легко їм просто як підказувати, консультувати, допомагати. Нам не приходиться їх навіть повністю організовувати, тому що готовність їхня дуже велика. І нас це радує, тому що це наше молоде покоління, це саме ті, які прийдуть на зміну і будуть надалі виборювати, відстоювати і нашу і незалежність, і суверенітет.
Кількість дітей на Прилуччині, які хочуть допомогти українським військовим у боротьбі з російськими окупантами, постійно зростає. Не винятком є і учнівський та педагогічний колектив Сухополов'янського ліцею, адже кожен долучився до акції, чи то на підготовчих етапах, чи вже у процесі виготовлення самих свічок.
Спочатку ми оголосили збір матеріалів, які допоможуть в цьому. Це гофрованого картону, це свічки, це віск за наявності і можливості, і жестяні коробочки. Запропонували переглянути у майстер-класи по виготовленню попередні, які можна було переглянути через інтернет-гаджети, і долучилися до цього всі. Самі присутні діти на майстер-класи – це учні 5, 6, 8 і 11 класів. А також в нашому ліцеї зараз змішану форму вийшли ми з 1 листопада, тому підготовилися до цієї акції ми заочно вдома і в наявності зносили матеріали 2 дні.
А також долучалися учні перших-четвертих класів в зборі матеріалу. Діти виявляють дуже велике бажання допомогти як навчанням, так і участями в зборі посилок, в зборі листів, малюнків, сувенірів, оберегів.
Процес виготовлення було налагоджено швидко. Хтось нарізає картон, хтось його скручує та засовує у бляшанки, хтось виготовляє фітилі. Всі працювали згуртовано, кожен знав свою роботу і чітко виконував свою функцію у команді. А якщо лишалась вільна хвилинка, то допомагав і своїм друзям. Діти отримали задоволення від виконаної роботи, адже кожен з них розумів, що наближає нашу перемогу.
Будемо виготовляти свічки для наших воїнів, щоб їм там було світло, тепло. І ми хочемо вже скоріше перемоги, всього їм найкращого. Коли я допомагаю воїнам, я найбільше відчуваю себе українкою. Я вже брала не в одній такій акції участь, і мені це подобається.
Я приймаю в цьому участь уперше і хотів спробувати раніше, і як сьогодні така випала нагода, мені захотілося це зробити, я приїхав від своєї душі, приїхав це зробити, спробувати, як відчути ці відчуття. Саме головне хочу побажати нашим військовим, які зараз воюють проти окупантів, те, щоб саме головне, щоб ці свічки, які ми їм передали, їх зігріли, їм було тепло, бо тому що зима скоро, а холода вже, ви ж як знаєте, що дуже вже холодно. І тому хочу побажати їм саме головне щастя, здоров'я, але саме головне, щоб їм не було холодно, і щоб вони, якщо в них були ці свічки, що до них вони будуть, і я думаю, вони дойдуть обов'язково, то вони їх зігрівали, якщо вони їх розпалили, то вони знали, що вони були зроблені для них з любов'ю.
Керівництво закладу сподівається на подальшу тісну співпрацю з організаторами акції «Свічка для ЗСУ». Нагадуємо, збір матеріалів для виготовлення триває. Потрібні бляшанки, картон та особливо віск.